Всім привіт! Сьогодні ми зробимо з тобою першу лабораторну роботу з фізики. Їх ще буде дуже багато попереду, тому важливо одразу ж все робити правильно. Отже, відкрий зошит у клітинку і запиши. Лабораторна робота номер один. А на полях постав дату виконання роботи. Далі запишемо тему нашої лабораторної роботи. Отже, пишемо тема «Визначення ціни поділки шкали вимірювального приладу». Якщо не встигаєш, не хвилюйся, просто став відео на паузу. Перш ніж почати робити вимірювання або експеримент, треба задатися метою лабораторної роботи. Отже, мета – визначити межі вимірювання та ціну поділки шкал різних вимірювальних приладів. Після того, як визначилися з метою роботи, запишемо обладнання. Всього три позиції – лінійка, термометр та мірний стакан. Першим вимірювальним приладом буде, звичайно, учнівська лінійка. Впевнений, що у вас вона є, а якщо загубилася чи зламалася, обов'язково придбайте, тому що лінійка буде потрібна ще не раз у наступних лабораторних роботах. Я для зйомки відео придбав новеньку, давайте розпакуємо її. По-перше, вона зроблена з металу, схоже, це якийсь сплав алюмінію, а по-друге, я бачу тут дві шкали. Одна показує довжину у сантиметрах, а інша у дюймах. В Україні прийнята метрична система, але діаметри труб або діагоналі екранів смартфонів чи телевізорів досі вказують у дюймах. Тому запам'ятайте, один дюйм дорівнює дві цілих п'ятдесят чотири сотих сантиметри. Межі вимірювання нашої лінійки від нуля до двадцяти сантиметрів. Тепер визначимо ціну поділки. Для цього знайдемо найближчі числові значення шкали, наприклад, сім і вісім сантиметрів. Від більшого значення віднімаємо менше, тобто вісім мінус сім – один сантиметр, і ділимо на кількість поділок між ними. Нагадую, що поділка – це проміжок між двома сусідніми рисками.
В нашому випадку їх десять. Тобто ціна поділки моєї лінійки це дорівнює вісім мінус сім поділити на десять нуль цілих одна десята сантиметри або один міліметр. Тепер легко визначити довжину або ширину якогось тіла, наприклад, коробки сірників. Пам'ятайте, вимірювання починаємо з нуля лінійки. У нас вийшло п'ять сантиметрів і ще одна поділка, тобто довжина коробки сірників п'ять цілих одна десята сантиметри. Враховуючи, що в нас буде ще два вимірювальні прилади, отримані результати краще занести у таблицю. Вона має чотири строки і п'ять стовпчиків. Креслити її треба олівцем і під лінійку. Не поспішай, користуйся паузою і пам'ятай, що при оцінюванні лабораторної роботи враховується акуратність виконання. Тепер заповнимо першу строку таблиці. Це фактично назви стовпців. Перший стовпчик – назва вимірювального приладу, другий – вимірювана фізична величина, потім одиниці вимірювання фізичної величини, а далі ціна поділки та межі вимірювання. Заповнимо перший стовпчик, адже ми знаємо назви приладів. Це лінійка, термометр та мірний стакан. Тепер можна заповнити строку лінійка. Вона вимірює довжину, одиниця вимірювання нашої лінійки один сантиметр, хоча ми знаємо, що основна одиниця вимірювання довжини у системі Сі – це один метр. Ціна поділки ми знайшли з вами раніше, це нуль цілих одна десята сантиметри. І під таблицю запишіть, як ми її розрахували. Останній стовпчик – це межі вимірювання. Наша лінійка вимірює від нуля до двадцяти сантиметрів довжини. Наступний вимірювальний прилад, який ми будемо досліджувати, це термометр. Напівпровідниковий показує приблизно двадцять шість градусів. Тепер подивимося, що показують рідинні термометри. Перший показує двадцять сім градусів Цельсія, другий двадцять шість і п'ять градусів Цельсія, а третій двадцять шість градусів Цельсія. Отже, термометр – це прилад для вимірювання температури.
Досліджувати далі будемо другий рідинний термометр тільки тому, що краще його шкала фокусується на відео. Щоб визначити межі вимірювання, треба спочатку знайти ціну поділки. Треба знайти найближчі числові значення шкали до показів термометра. В нашому випадку це тридцять та двадцять градусів Цельсія. Від більшого відняти менше і результат поділити на кількість поділок між ними. Розрахунки запишіть під таблицею, а у таблицю запишіть отриманий результат. Сподіваюсь, в тебе вийшло так само, як і в мене. Це дорівнює в дужках тридцять мінус двадцять градусів Цельсія і поділити на десять, тобто виходить один градус Цельсія. Тепер розберемося з межами вимірювання. Бачимо, що в нас є поділка нижче за нуль градусів Цельсія, тобто термометр вимірює від мінус один градус Цельсія до, а от яку максимальну температуру він може виміряти, знайди самостійно. Не забувай результати записувати у таблицю. Третій останній вимірювальний прилад, мабуть, є в тебе на кухні. Це мірний стакан. Розглянемо тільки шкалу для води. Спробуй самостійно заповнити таблицю щодо мірного стакану. Наприкінці лабораторної роботи завжди робимо висновок. Враховуючи, що це наша перша робота, пропоную навчитися писати його разом. Перш ніж робити висновок, обов'язково ще раз прочитай мету нашої роботи. Висновок. В даній роботі я дослідив або дослідила три вимірювальних прилади – лінійку, термометр та мірний стакан. Їх використовують для вимірювання довжини, температури та об'єму рідких тіл відповідно. Дані про ціну поділки та межі вимірювання наведені у таблиці. Чим менша ціна поділки приладу, тим точніше можна виміряти фізичну величину. Дякую за увагу, сподіваюсь, у вас все вийшло. Не забудьте здати роботу учителю. До побачення.